Допомагаємо тим, хто рятує життя. Епіцентр реалізовує масштабну благодійну кампанію по закупівлі п'ятдесяти п'яти реанімобілів та бронешвидких та першим з українських брендів підтримав ініціативу першої леді Олени Зеленської по збору коштів на автомобілі швидкої допомоги. Компанія перерахувала тридцять сім мільйонів гривень через Юнайтед двадцять чотири на рахунок Міністерства охорони здоров'я, яке закупило машини швидкої допомоги класу С. Днями перші автівки, з яких вісім за рахунок епіцентру, Міністерство охорони здоров'я передало у регіони, в тому числі, де ведуться бойові дії. У Харкові, за словами медиків, за період війни пошкоджено понад шістдесят авто, тридцять з них не підлягає ремонту.
Дуже важливо отримувати нові авто, так як ворог завдає удару і активно по інфраструктурі міста, нищить наші автомобілі. Ти можеш бути суперкласним фахівцем своєї справи, але без апаратури шанси пацієнта зменшуються. Чим краще облаштована машина, тим більше шанси пацієнта, а ми вже зробимо все, що від нас належне.
Придбані реанімобілі поїдуть у п'ять регіонів країни – Харків, Чернігів, Рівне, Суми та Миколаїв, де теж інтенсивність обстрілів не вщухає і медики щодня рятують життя і цивільним, і військовим.
Ця машина дуже нам допомагає. Бували такі моменти, що ми була вся апаратура підключалася до хворого. Як включає дефібрилятор, різні стани бували, так і Ш В Л, тому що бували пацієнти без свідомості, треба було контролювати дихання. Пацієнт знаходився на штучній вентиляції легень. Все те, що в машині знаходилось, ми все це застосовували до хворих.
Але на цьому компанія «Епіцентр» не зупиняється та продовжує масштабну ініціативу по закупівлі реанімобілів та бронешвидких для евакуації постраждалих в умовах війни.
Сьогодні справді щасливий день. Сьогодні перша партія, вісім автомобілів, уже відправляється на допомогу нашим медикам. Біля цих автівок ми ще більше переконуємося, як важлива допомога кожному. І я хочу подякувати усім нашим покупцям, нашим партнерам, нашим постачальникам і нагадати, що ви і надалі маєте таку можливість приєднуватися, допомагати. І пам'ятайте, купуючи товари в Епіцентрі, ви долучаєтеся до цієї великої благодійної ініціативи.